Всім привітики! Я от вже готова, в мене тут джинсики, світерочок, і я така без макіяжу, лише нанесла сироватку, бо ми ж їдемо купатися, нащо фарбуватися, так що так. Скоро ми вже будемо їхати.
Так, тут ми вже приїхали до наших знайомих, ми домовилися з ними, що ми сядемо до них в машину і поїдемо з ними разом вже в сам аквапарк. Я трошки походила, прогулялась в них на вуличці, по травичці. Їх треба було просто почекати. Трошки почекати. Чи не трошки почекати. Але це не важливо, бо все ж таки ми їдемо. Будь ласка, не питайте, чому я так постійно в цьому відео роблю губами. Тут ми вже їдемо якимось лісом, то лісом, то полем, ну такі от дороги. Але все одно гарно. Головне, що їдемо з файною компанією. І цій моїй компанії, схоже, теж дуже подобається вид з віконечка. І так, ми нарешті доїхали. Піднімаємось по сходам в сам аквапарк. Це тут ми вже перевдяглися, і я спускаюся в саму зону купання. Ви можете бачити мене, власне, на відео. І тут я вже шурую на самі гірки. А зараз увага! Ви можете побачити, як я феєрично з'їхала з цієї гірки. 3, 2, 1. Ловіть! Тут вже я знову кудись шурую. Це там мій дружочок на фоні. І я дійшла до басейнів. Просто неймовірний величезний басейн. Вода тут не те, щоб тепла, але доволі приємної температури. Це просто величезна зона для плавання. Тут я щось вам намагаюся позувати, щось показувати, а тут я помітила, що в мене вийшло таке напівсердечко з волосся. Поки я там на фоні плаваю, можу вам трошечки розповісти. Ми поїхали в аквапарк всією сім'єю. Там мої бабусі, дідусі, знайомі, родичі, кого тільки нема. Загалом нас було людей 12, якщо не більше. А так ми поїхали, бо в мого тата день народження, і ми вирішили так нестандартно відсвяткувати його. То, коротше, мій тато вирішив просто всю сім'ю запросити в аквапарк.
І тут є не лише гірки, не лише басейни, тут є також зона спа, яку трошечки пізніше я вам зовсім трошечки, але покажу. А це, до речі, на мені ви бачите мій новенький купальник, який я замовила на Тему. І хоча я взагалі не планувала замовляти собі там купальник, але я хотіла замовити з сумкою, тому треба було доплатити ще, бо там мінімальне замовлення від 400. Так, поки я вам тут лялякаю, я вже вийшла з басейну і кудись іду. Показую, що тут не один басейн взагалі-то. Тут треба було по справах піднятися в роздягальню, вам її одразу трошечки ще покажу. І ще також ви можете більше розглянути мій купальничок. Тут шкафчики, які відкриваються за допомогою браслетиків. І я знову така гарнюня вам. Одразу біля роздягальні є невеличкий спортзал. Мені здається, в цьому місці просто знайдеться куточок для кожного. І для дітей, і для дорослих, для спортсменів, для пенсіонерів. Тому якщо ви спортсмени, то і для вас куточок тут є. А я знову прямую до басейнів. Але знову перед басейнами вирішила заскочити трошечки в баньку. Тут є кілька видів бань з різною температурою, є зимова баня, яку ми, на жаль, не застали, є трав'яна баня, пахучі якісь бані. Скільки тут видів бані взагалі? Але мій улюблений залишається тут хамамчик. Але й він, на жаль, зламався. Хоча ми і встигли його трошки застати. Отут одразу біля басейну є прикольна соляна кімната. Я поки не дуже розібралася, на що воно треба, але там прикольно пахне. Там є шезлонги, там не холодно, там не жарко, там можна полежати, відпочити, пахне солькою, і воно якось чомусь допомагає, але чесно, я не дізнавалась. Якщо ви дізнаєтесь, напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Далі ми вирішили перекусити. День народження як-ніяк, треба накривати стіл. Ми набрали купу фастфуду, дві піци, бо піци там не дуже прям таки. Сидимо всією сім'єю, відмічаємо день народження тата. А тут вже я збираюся додому, і так швидко якось промайнув день, я перевдягнулася і зараз заплетаю волоси в косичку. На диво, від цієї купи хлорки моє волосся не дуже сильно заплуталось, і я могла з цим розібратися.
Далі ви можете побачити, поки перевдягалася, я під'їла картоплю, яка залишилася у нас. Пройшло пару годин буквально після того, як ми поїли, але я ну дуже зголодніла за цей час. Вже збираємось виходити, одягаю свою курточку і будемо вже прощатися з нашим аквапарком. А й, до речі, ви могли побачити на фоні сумку, яку я якраз замовила на Тему, заради якої я купила ще й купальник, бо там мінімальна сума замовлення. Маркетинговий хід. І знову голодна, доїдаю, під'їдаю цю картопельку. Я просто обожнюю їжу, все так гарно виглядає. І я така гарна вночі. Вже спускаємось, вже прощаємось, вже їдемо від аквапарку. Трошечки поїздили, покатались Житомиром. І все, пока-пока, аквапарк, їдемо додому. Ні, не додому, спершу ми їдемо знову в гості. Не знаю, як ви, але я просто обожнюю різні нічні поїздки куди-небудь, прогулянки вночі. Це такий вайбік прям. А тут ми всі на дорозі помітили Макдональдс, і малявочки, діточки, які були в машині, почали казати: давайте Макдональдс, Макдональдс. Хоча я була голодна і теж би, може, і не відмовилась. І так, ми нарешті приїхали в гості, я помітила, підзняла вам трошечки хагі-вагі і кісі-місі. Ну і ще просто пару кадрів знову мене, це ж все ж таки мій влог. Був тоді дуже гарний місяць. І ми вже збиралися їхати додому. Так, окей, я коли повернулась додому, нічого не зняла. Як я там роздягалась, лягала спати, думаю, це було б не дуже цікаво. Але тут на відео ви можете побачити вже ранок наступного дня. Я тільки прокинулась, я снідаю бутербродиками і буду їсти смачнючий, до речі, мій улюблений празький з вишнею тортик. Це тортик, який був у мого тата якраз на день народження. І це вже кінець мого влогу. Всім вам дякую велике за перегляд. Сподіваюсь на ваші лайки, вподобайки і коментарі. Всім па-па!